Вітаю в себе на каналі маленьке відео про помідори. Оцей гігант, ну так, щоб показати, скільки він мені по пояс, чи як це сказати, може це показати, по груди можна сказати. І е, ось перші плоди вже якби жовте, жовтенький помідорчик. Взагалі це мав, це з сорту "Балконне диво". І цей томат мав бути, ну, як для, як для підвіконня, скільки там, я знаю, п'ятдесят сантиметрів максимум. А вимахав він метр п'ятдесят. Так от, що хочу сказати. Е, посіяла насіння, це був експеримент, у грудні місяці. Воно стояло, стояло аж до, е, ну, до весни. Потім почало рости, як і все нормальне насіння проростає навесні. Ось. Але єдине, що, що воно вимахало ось так. <laughs> Не зрозуміло. Воно не, воно не зрозуміло, що воно балконне диво і що воно має бути маленьке. Воно вимахало на півтора метра. Росте в горщику, я його підживлюю, бо ясно, що для такого томата то мало йому стільки землі в горщику, але зав'язало, щось росте. Підживлюю біопрепаратами, мікоризами, всілякими бактеріями корисними пшикаю час від часу. Від, це не реклама, "Жива земля" багато мені допомагає в цьому. І ось перший помідор. Сьогодні у нас десяте липня. І буду пробувати в цьому році свій перший помідор жовтий. Так переживала, хотіла жовтих помідорів, бо в мене були зелені, чорні е- і червоні, чи то рожеві. Дуже хотіла жовтих. Ось і маю собі жовтий. Перший буде жовтий. Красунчик. Так от, що хочу цим відео ще підкреслити. Ем, іноді, власне, не іноді, а все залежить від е, умов, в яких росте чи то дитина, чи то помідор. Тому бекграунд, тобто ваше коріння, ваша, звідки ви пішли і так далі, все ваші умови дуже впливають на те, ким ви виростаєте. Навіть будучи по паспорту балконним дивом, ви можете вирости ось такий гігантський помідор. Мені смачного, вам мирного неба і слава Україні!